Інтрига майже вмерла. В обласному футболі знову зустрічалися його лідери. Вікторія тепер уже в матчі чемпіонату Сумщини приймала романський агробізнес ТСК. до матчу. Команди розділили вісім очок, і лише перемога Вікторії могла подарувати цікаву кінцівку чемпіонату. Більше про матч у миколаївці далі. Вони розминалися із посмішкою на обличчі. Футболісти Вікторії готувалися до принципового матчу. А от він виглядав край зосередженим. Президент грубізнеса Геннадій Свірський розумів його команді в Миколаївці треба брати очки. Футбол гра для людей різного віку. На трибунах були і пенсіонери, і юні любителі спорту. Футбол був справді бойовим. Не дивно, що полилася навіть кров. Андрій Анцибор в боротьбі з Русланом Петровичем отримав травму. Матч не дограв, поїхав у лікарню. Чотири шва наложили серйозно чи це травма, це футбол. Більше по-справжньому футбольних моментів було після перерви. Не реалізував свій шанс Максим Ганжа. Грабець Вікторії змістився з лівого флангу, пробив, але брав вчора на замахі, біл в дальній угол, і просто попала защитнику. Там як говорить, у нас не знаю, просто попала йому там сантиметри, які буквально. Це мабуть, якийсь не фарт футбольний. Не фарт того вечора був у обох команд. Проти голу агробізнеса спершу була попереджена воріт господарів. Біля протилежних воріт неймовірний момент. Один за одним марнували футболісти Вікторії. Супершанс відзначитися у воротах колишньої команди не використав Богдан Варченко. Як завжди у нас куча моментів? Не можемо не реалізувати. Ця команда працювала на результат. Ну, я десь результату. Поболівальникам такий футбол сподобався. А от президенти провідних аматорських клубів Сумщини після матчу були у різному настрої. Розочарування, команда розочарована. Якщо агробізнес сприймає це як перемогу, то ми як розочарування. Я впевнений в тому, що ми чемпіони області. У мене дуже є велике бажання із обладателем Кубка області зіграти суперкубки у нас в Ромнах. Вікторія продовжує боротьбу ще й в аматорському чемпіонаті України. А роменська команда, як стало відомо СТС, готується на найближчий сезон заявлятися до другої професійної ліги. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко – новини СТС.